Квітує ніжно рідна українська земля, вирує яскраво травень, дзвенить у блакиті пташиний спів. Незважаючи на страшну війну, прокидається від сну природа. Україна вдягається у трави та бузок, і теплий весняний вітерець приносить до нас світле і радісне свято – свято Матері. Воно стукає у кожну оселю і, ставши на порозі, нагадує призабуту мудрість віків, звичай вшановувати материнську долю.
Рухається історія, змінюються часи, сягає фантастичних вершин наука й техніка, але неминучою ціною, незамінною духовною та моральною величиною залишається в людському суспільстві мати.
Адже в основі загальнолюдської моралі любов до матері і шаноба до материнства, які об'єднують людей незалежно від будь-яких відмінностей між ними. У цьому відношенні мати і материнство схожі на сонце, яке несе життєдайне тепло всьому людству.
Мама – це найдорожча людина. Мама – це радість за дочку і сина.
Мама – це щастя, океан і добра. Мама – це море людського тепла.
Мама – це пташка, лебідка, лелека. Мама – це очі, які бачать здалека.
Мама – це слово найкраще у світі. Мама – це сонце, яке всім світить.
Мама – це серце, яке всіх любить. Мама – це ласка, яка всіх голубить.
Мама у нас будуть у святі. Мама – це мрія, бо всі були багаті. Мама – це мудрість і в хаті достаток.
Мама – це фея, що зробить порядок.
Мама – це щирість п'ятсот подарунків. Мама – це ніжність мільйон поцілунків.
Мама – це думка, щоб були всі здорові. Мама – це правда в кожному слові.
Мама – це молитва за дітей і сім'ю. Матусю рідненьку, за це я люблю.
Що є святішого за ці слова? Бо від маличку і протягом багатьох літ супроводжують нас у житті її ніжна ласка, палка любов і турбота.
Мати – найрідніша і найближча кожному з нас людина. Вона дарує нам життя, вона вчить нас людських правил, оживляє наш розум, вкладає в наші вуста добрі слова. І немає нічого святішого і безкорисливішого, ніж слово матері.
Образ матері оспіваний у музичних творах, прославлений у казках і легендах.
Мама. В усі часи наш український народ пов'язував з нею найсокровенніше, возвеличував її як найбільшу святиню. Вона – корінь життя, берегиня роду людського.
Недарма ми кажемо «мати ненька Україна».
І сьогодні, в страшні часи війни, мати та Україна невід'ємне одне ціле. Вона відправляє своїх синів боронити рідну землю. Сльозами та молитвами благословляє їх на подвиг, благає Бога зберегти їм життя.
«Мама!» – вигукує пілот, спрямовуючи на ворога літак в повітряному бою.
Мама – це останнє слово вмираючого на полі солдата.
Мама, звідусіль чутно на переправах Дніпра. Мама, лунає під Бахмутом.
І немає любові сильнішої від материнської, немає ніжності ніжнішої від ласки й клопотів материнських, немає тривоги тривожної від безсонних ночей і незімкнутих очей материнських. В рамках всеукраїнського проекту «Мамина весна» сьогодні ми завдячуємо матерям воїнів-захисників України, нашим односельчанам, які віддали своє життя в жорстоких умовах сучасності російсько-української війни.
Віддаємо шану та подяку матерям, а їхнім полеглим синів та дочок шануємо хвилиною мовчання.
Ми добре пам'ятаємо, як мама водила нас у садочок, які подарунки Святий Миколай ставив нам під подушку, як перший раз йшли до школи.
Мама з нами завжди поруч. Мама щиро радіє нашим успіхам і, можливо, навіть більше за нас переживає за наші невдачі, погані оцінки та особисті проблеми.
Мамо, я тебе люблю. Все буде Україна!